Так, добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми будемо готувати живці для нащеплювання
Щіпки.
на весну. Зараз саме краща пора, бо це є в нас морозня, соку нема. Знати, як чи добра, чи ні, дивимось сюди на зріз, бачите, зелененький, значить не змерзлені. Якщо є туди чорна жилка, то значить промерзли. Ну, у нас тут такого нема. Це в мене абрикос. Ми його зараз замотаємо і у кульок, і в морозилку. Ось так. Але щоб заложити його не в морозилку, а в холодильник, де саме холодніше у вас в холодильнику. Ну, щоб вони не замерзли. Бо якщо в морозилку положити, можуть перемерзнути і бруньків тоді не буде того результату. Так що ось таке. Ось так. Завинули. Зараз я ще низ саме краще завинути треба. О.
Або в погріб.
Або в льохові ложити. Ну, я в льохові не буду ложити через те, що щоб часом миш не влізла і не обгризла бруньки, бо миші люблять таке. Ось так відкладаю. Так, це у мене черешня. Я взяла. Я їх зразу тяти не буду на такі, які мені треба. Потім буду собі як нащеплювати, бо все одно, як нащеплюєте, то цей край треба буде обрізати хоч трошечки, щоб освіжити зріз. Ось, і тоді на пару кусочків нащепимо. Поріжемо і понащеплюємо. Ось. Так що ось такі то справи. Ось так. Готуємо зараз в тій порі, коли ще заморозки гарні, щоб в них ще точно не пішов сік зовсім. Тоді приживаємість виходить сама краща. Бо вже якщо весняна брати, коли тнете гілячки весною, ну, то вони тоді можуть вже мати сік, і тоді не буде той результат. О, зараз я ще тут низ файно замотаю. Ось так.
Ось так всі я пороблю, а тоді покажу, як я складаю їх, що я далі роблю. О, так, ще в мене є. Ще в мене є моя яблунька солодка літня. Ну, тут я, напевно, пагони трошки повтинаю, бо дуже є вони довгі, буде дуже мені незручно. Я їх просто-напросто ось тако порозтинаю, щоб були коротші. І усе. І будемо їх тримати в холодильнику. У мене були живці, що 2 роки лежали в холодильнику. І ніц їм абсолютно не вреділо. Тільки треба дивитися, щоб не пересохла ось ця бумага. Ми її маємо намочити зараз і в кульок поскладати. О. Так що ось таке то. Де найбільше, то у нас яблуні. О. Так. Ось так завиваємо, завиваємо. О. А тепер пішли далі.
Замотуй, а не забивай.
Замотуємо.
Ту. Вовки завивай.
М? Вовки завивають. Ну, може, й ти правий. Ладно, покажу. Ось так. Намочуємо гарненько. О. О. Намочили. Тут в мене є торбиночка. Одна, а це у нас є друга. Ось так. Поклали. Так, це довго сюди не піде в той кульок, це коротше. О. Має бути вологе, щоб не пересохли живці наші. О. Бо як пересохнуть, то вони тоді будуть не потрібні. Так, напевно, й те візьму зараз тільки що. Наверх ще один кульок. О. Торбиночку. Торбиночку. О. Ось так. Бачите як? І тоді ось так. О!
Ось так. Зараз, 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 Наталка, зараз. О. Мені треба якоїсь резинки чи нитки, щоб його.
Я тобі дам маленьку резиночку.
Дві мені треба, бо ще буде одну торбу треба замотувати. Так, ага, от ще одна. А це у нас сливка алича. Вона колоновидна така, догори рівно росте. Ось. Ми її також зараз розітнемо на двоє.
Банан.
Давай, зараз, зараз, зараз. О, тут ти не налізеш.
Налізе.
Так, тут хай буде.
Що? Я думала, ну сюди додому.
А, ну, давай. О, все, тримай.
У мене руки в мандаринці.
І звідси ще. Таку дзюбочку маленьку. О, бачите, ось так.
Може, сюди ще одну?
Ні, хватить, вона тримає. Так, на.
Ні, я просто думаю, що вона в холодильнику не розтопилася.
Так, і зараз
Все, от, я тобі їх принесла.
ще раз натнемо. О, ось так. Її добре нащеплювати на звичайній сливці. Абрикоси також можна нащеплювати на сливці. Ось так. Ну, потім покажу далі, що я ще робила. Так, ну а це в мене смородина. І це в мене агрус. Я ж казала, піду в садок вирву і попробую таке зробити так, як треба. Будемо нащеплювати. Живці покладіть, де у вас саме холодніше, бо в тому холодильнику може не бути, бо світла може не бути. Так, тут обриваємо всі бруньочки на тому штамбові нашому. О, обірвали. Так, тут зробимо надріз. О. І робимо заріз. Угу.
Треба взяти ще дві оці, щоб все побачити. Так. Ще треба трошки продовжити. О. О. Так. І де це воно? От тут воно. І тісно, тісно треба прив'язати нам.
Чи замотати.
Замотати, прикрутити, щоб воно було дуже тісно, щоб файно, файно прижилося. Не знаю, чи в мене вийде, але попробувати треба. Ось. Ось так. О. Ось так. Положимо і так ті зараз ще нащеплю. Так, нащепила я всі чотири штучки. Ось. І тоді їх треба мені ось одні довші, другі коротші пагони. І поставити їх треба у воду. Так що ось таке то. Так. А остальне потім покажу. Поки світло з'явилося, біжу буряк терти.
О, а тоді подивимося отут на ті живці. Розвину одного, подивлюся, чи воно приживає, чи не приживає. А може, зараз вже вам покажу, подивимося, розмотаю, гляну. Чи буде що з того, чи не буде. Ті, що ми раніше нащеплювали.
Наш ти поки не чіпай, хай є час.
Погляну тільки, чи воно приживає, чи ні. Чи... Майже склеїлося, люди. Так що заживає.
Не турбую.
Ну, хай росте, хай зростає. Покамість оставляємо. Ось так. І ці так поставимо. О, хай собі вони ростуть у мене на віконечку. Ось так. Ну, а вам всім скажу до зустрічі.